Ольга Дрималик готується до виступу на Grandma Universe-2022. Це конкурс краси для жінок віком за 50. У програмі є конкурс талантів і представниця України танцюватиме. Ольга заповнила заяву на участь у конкурсі минулого року, згодом мала співбесіду з представницею конкурсу в Україні.
Без відбору українського, бо ми не можемо його провести в такій ситуації війни, запропонували мені взяти участь. Я так ще трошки вагалася, вагалася, страшно, <laughs> відповідально. Але все ж таки люди мене підтримали.
Ользі 58. Вона народилась у Криму, але одружилась з львів'янином і вже 38 років має галицьку сім'ю. Жінка працює бухгалтером, має двох дітей та онуків.
Багато людей мене підтримують. Деякі, правда, кажуть, що дивися в паспорт, скільки тобі років, чи то тобі вже <laughs> пасує. Ну, я вважаю, що пасує. Пасує, поки це покращує моє самопочуття і покращує життя, і покращує емоційний стан, поки це дає натхнення, це дає енергію, бажання. Ну, це класно.
Жінка почала займатися танцями у 45. У неї з'явилось нове коло спілкування. Згодом вона почала відвідувати танго-івенти у Європі.
Вона досить ефектно вміє себе подати, то заворожує, бо, знаєте, буває, приходиш в танго і ще себе шукаєш, а вона зразу зрозуміла і знала, що вона хоче. Тобто з нею досить було цікаво і приємно танцювати.
Для представлення на конкурсі Ольга ще шукає український стрій.
Я хочу використовувати цей майданчик ще й для того, щоб ще раз привертати увагу до України і до війни, яку розв'язав агресор проти нас. Привертати увагу до жіночої долі. Жінки вимушені тікати з країни і вимушені, ну, як сфінкс, відроджуватися на іншій території, в інших умовах, вимушені ставити на ноги дітей самостійно.
Конкурс краси відбудеться наприкінці листопада у Болгарії. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.